Це офіцери нової поліції обговорювали, так би мовити, свої страхи. На сьогодні в нас є привід виходити. Це розгін блокади. Я дуже би сподівався, що ми будемо це робити. Виходити, і я говорю про це постійно: що коли нас буде 100 тисяч, вони не зможуть себе захистити. І ми зайдемо знову в їхні приміщення і знову. Вже не треба нам дивитися на них, нам треба буде їх карати. І твердо в цьому стояти. Не треба оцих безкінечних українських розмазувань смарків. А давайте по закону, а давайте передамо справу в суд. Ні. Якщо нас буде 100 тисяч, ми мусимо їх лінчувати. Бо вони, як ця, я не знаю, якась гідра. Отвори, які постійно голови виростають, вони повертаються, і в них є чому повертатись. Бо Україна це по суті ну, найбагатша, одна з найбагатших країн Європи. І вони хочуть смоктати з неї кров з нашого багатостраждального народу. Це їхня основна мотивація. Мотивація Порошенка, мотивація Авака, мотивація всіх цих єфремових, які були і кучу, які були до того. І ми мусимо їм обрубати все ж таки ці голови. Тому сьогодні, в зв'язку з цим розгоном 16-го роду, Ігор Соболєв закликав всіх зібратись тут. І закликав зібратись завтра. Ми вже кличемо людей десь два тижні, бо завтра офіційно призначене державне свято День добровольця. Багато пафосних державних типу експерт. Ну, типу державних, емпрес, завтра готуються по Києві, якісь застолі для вітеранів, якісь там ще організації, які будуть швидше на все трансльовані, широко по телебаченню. Але я, як голова проводу добровольчого руху ОУН, запрошую всіх добровольців завтра прийти сюди, на наш марш, ваш протест. І я сподіваюся, що завтра буде значно більше людей. Ми не будемо сьогодні, напевно. ну... Щось таке робити. Але завтра я би хотів, щоб ми прийшли сюди і вже пішли маршат до адміністрації президента, навідали Ахметова і там як вийде. Яка кількість людей прийде, від того залежить результат наших стати? Якщо 10, я готовий взяти відповідальність із десятю тисячами за штурм, бо так жити. У мене вже ну немає сил особисто в мене. Бачите, як гинуть мої бійці особисто. Бачите, як бійці інших добровольчих підрозділів, бригад ЗСУ гинуть, а нам в пику розганяють ряду, який зупиняє цю торгівлю, щоб вони, коли вони вже не їдяться, я собі відповіді на це не дам. Даю одну відповідь, та ніколи вони не нажируться, поки їх не повбивати. Отже, завтра будуть. Просив всіх прийти на наш марш добровольців, розпостити це в соцмережах. Мені так здається, що це єдиний наш орган інформаційний, який залишився, і готові ми бути до рішучих дій, щоб повалитися триклятущий окупаційний, внутрішній окупаційний режим. Я впевнений, і тоді ми отримаємо і перемогу, і повернемо свої території, і заживемо нарешті на своїй Богом даній землі. Як справжні господар, слава Україні! Героїн слава слава нації! Слава слава Україна! Усе! Україна! Усе! Україна! Одарусе! Дя дякую, Микола.